Доборолась Україна до самого краю. Брати і сестри, а як можна виграти війну з зовнішніми ворогами, маючи всередині країни таку кількість внутрішніх ворогів? У той час, коли наші захисники, найкращі сини та дочки гинуть, захищаючи кордони від зовнішнього ворога, всередині країни сидять такі рафіновані засланці, котрі отруюють наше суспільство. Серед моєї аудиторії є категорія таких людей, котрі надсилають мені інформацію, обмінюються думками, слідкують за мною давно, знаючи мій досвід, просять сказати свою думку з приводу тих чи інших подій, і навіть інколи просять прокоментувати публічно. Тому я дуже прошу вас, це відео буде для думаючих людей, ті, хто вміють аналізувати, але я прошу вас, також поширюйте, хай дивляться люди. І, що важливо, поширюйте це відео тим всім офісам президента, Службі безпеки України, бо останні Служби безпеки України, вони розказують час від часу про те, як вони борються з ворогами десь там на території Московії і ще десь там. А в той самий час всередині країни, в Україні, сидять вороги не тільки в них під носом, а й в кабінетах. Ну чого лиш вартує один Малюк, який на початку цього року заблокував розслідування по державній зраді Буданова. Я написав заяву, а він заблокував це розслідування. Я показав, як орудують чужинці з ізраїльськими паспортами в Україні, і це було заблоковано. Але, тим не менш, Буданов встиг з того часу отримати нагороду з рук Зеленського, Героя України, і продовжує від свого імені нагороджувати ворогів різними подяками, грамотами тощо. Зеленський взагалі колись розказав, що він поборов російську присутність всередині України повністю. І олігархів поборов. Але мені видається, що хтось стане олігархом, і українське суспільство проспить, якщо буде так толерувати цю їхню брехню. Я вам покажу два відео, в яких ви почуєте у контекстах, дуже важливо. Ви почуєте про велич Путіна, буде відверта брехня, я вам також її покажу. А в другому відео ви почуєте, як Захід втягнув Україну у війну, Захід програв, Захід в ізоляції, а Росія – великий геополітичний гравець. І це все під носом в СБУ. І вони цього не бачать. На першому відео Борислав Береза і Віталій Портніков. Слухайте уважно.
Ти знаєш, як відбулася перша зустріч Путіна і Порошенка в Нормандії? Мені очевидці цієї зустрічі розповідали, що Путін категорично відмовився від зустрічі з Порошенком. Сказав, що Порошенко нелегітимний президент, що легітимний президент Янукович, що він не буде розмовляти з Порошенком. І цієї зустрічі в Нормандії, в принципі, не мало бути. Як вона відбулася? Порошенко зустрічався з Оландом, вони сиділи в окремій переговірній кімнаті. Путін весь цей час розмовляв з Меркель, вони прогулювалися повз там переговірні комнати. І вона раптом штовхнула його в ту кімнату, в якій були Порошенко і Оланд. Так було домовлено між нею і Оландом. Путін побачив там Порошенка і став виходити. Вона закрила двері своїм тілом. Федеральний канцлер Німеччини. Він почав її відштовхувати. Вона сказала йому: "Володя, я обіжусь". Ну, це російською мовою, вони розмовляли між собою російською мовою.
Брехня перша в тому, що Путін вільно говорить німецькою. Він в свій час працював в Німеччині, любить часто хизуватися тим, що він говорить німецькою, вільно володіє. І він колись працював в Німеччині клерком, носив папери, там була тоді колись така спецслужба Штазі, потім перейменували, вивіски поміняли, ну не суть в тому. Меркель німкеня. Але це не найгірше. Слухайте далі уважно про соуси, оці всі, з чим з'їсти і так далі. Слухайте уважно контексти.
Коли вона сказала йому: "Володя, я обіжусь", і якось на нього подивилась, він, напевно, побачив в її очах можливість припинення будівництва Північного потоку, необхідного йому для подальших дій. І він сів і сказав 15 хвилин. З цього моменту почалися контакти між президентами Росії і України, яких, в принципі, не мало бути. І кожного разу, коли він відмовлявся від цих контактів, вона його буквально примушувала продовжувати діалог. Так було і в Мінську. І, звичайно, він просто чекав, щоб її не було. Чому я вважав, що вона робить велику помилку? Тому що я вважав, що якщо вона побудує Північний поток до кінця, потік, і піде, ось це буде для нього індикацією, що можна починати війну. Але знову-таки не будемо на Меркель відповідальність за це скидувати, за тією простою причиною, що ми мали готуватися до війни, а не до миру. Меркель була федеральною канцлеркою Німеччини і в 19-му році, і в 20-му, і в 21-му, і в 22-му. Що ми робили в цей час? Відновили нормандський формат. Знаєш, я на все життя запам'ятав той погляд, яким під час зустрічі в Парижі Меркель дивилася на Зеленського і Макрона. Отак. На прес-конференції. Отак. Як якась вихователька дитячого садку, яка бачить, як її вихованці залізли в клітку до тигра, буквально лізуть йому своїми маленькими рученятками в рота, кажуть: "Котик, котик, дікете, о, liebe, liebe." І вона навіть не може їм нічого сказати, бо вони не бачать, що це тигр, вони думають, що це кошеня. "Няв-няв", говорить Макрон. "Няв-няв", говорить Зеленський, "няв-няв, Вова". А тут сидить тигр, який просто хоче їх з'їсти. Думає, якого кого першого на бутерброд, ось цього чи цього? Цей такий, але цей смачніший. І він просто сидить на прес-конференції і думає, з яким соусом? Ну, цей французький під гірчичним, ось цей. З борщом його можу з'їсти. Діма, готуй борщ!
І це все СБУ не бачить? Ви серйозно? Якщо Борислав Береза, його ще бляхером називають, це такий собі місцевий божевільний, то Портніков – це той, хто там ходив, терся біля Єльціна. Це таке рафіноване засланство, це такий засланець, який брудом уже багато років отруює українське суспільство. Якщо СБУ не бачить цього, то скажіть мені, а з якими вони борються ворогами? Але дивіться далі, ще більш рафіноване.
Мы могли выйти и Стамбульским договором. Без территориальных, кстати говоря, потерь. Но Крым это, скажем так, отдельная была история, и там должны были решить президенты на личной встрече. Ну, тогда Запад втянул нас в новый раунд войны с Россией и проиграл. Думали ж как? Россию изолировать, ослабить и изолировать. Ослабить экономически, военном, дипломатическом и изоляция. Экономически не ослабила, в военном отношении усилили, дипломатически не изолировали, геополитически не изолировали. Наоборот, Запад сейчас больше в изоляции по отношению к мировому большинству, чем Россия в изоляции от чего? От Запада? Ну, да. Но оказалось, что не только Запад в этом мире является важнейшим или ключевым игроком.
Карасьов – це таке брудне, яке їздило після 2014 року регулярно до Соловйова на Московію і там поливало брудом українців. СБУ цього не бачить? Посилайте їм оце відео і запитуйте, а де вони борються з ворогами? Бо я заяву вже писати не буду. Який сенс писати заяви, якщо вони нічого не роблять за моїми заявами? Хоча дуже важливо, згідно Кримінального кодексу, протягом 24 годин, якщо в публічному просторі стало відомо про злочин, а тут є склад злочину оцих відео, які я вам показав, якщо стало відомо, то слідчий протягом 24 годин повинен внести матеріали в ЄРДР. От надсилайте їм це відео і запитуйте, а з ким ви боретеся і чи будуть боротися. Розумієте, брати і сестри, як я вже сказав, наші найкращі сини та дочки гинуть на передовій, а всередині от сидить отакі вороги, котрі отруюють українців. І вони роблять це не тому, що вони так хочуть, а тому, що їм так дозволено. Я вам хочу нагадати, що це все можна припинити лише в один спосіб, об'єднавшись довкола національної ідеї, яка прописана у п'ятому універсалі. Об'єднавшись, забули про хто за кого голосував, об'єдналися і дали бій цій мафіозно-олігархічній системі. Бо ці покидьки, вони будуть перелаштовуватися, перевзуватися і робити все, що завгодно, лише аби утриматися і не нести відповідальності. Наша мета – це посадити всю цю шоблу, щоб вона більше ніколи не могла підняти голови. І в Україні, щоби запанувала нарешті справедливість. Якщо ви допоможете мені, то ми зможемо це реалізувати. А якщо ні, то, на превеликий жаль, загине ще більше, і ще більше крові прольється. Тому що війна закінчується швидко, і я знаю, як закінчити війну. Бо коли у Москви не буде партнерів надійних в Києві, тоді ця війна припиниться. Сьогодні, на превеликий жаль, це неможливо зробити з тими, хто є на сцені українського політикуму. Тому, брати і сестри, єднаймося заради великої України, заради справедливості і діймо, допоможіть мені реалізувати, розпочати. Най жиє велика вільна Україна! Слава Господу Богу і слава Україні!